Величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Акції з 23 по 29 серпня. Хочу подякувати на першу чергу всім за коментарі, які ви залишаєте. Дуже-дуже вам велике дякую, всі коментарі читаю. І дякую за ваші вподобайки. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і міцного вам здоров'я. Запрошую на перегляд АТБ акційних продуктів. Зараз ми зайдемо в АТБ і подивимося, що нам приготував АТБ на цей тиждень. Дуже-дуже багато знижок в АТБ на велику кількість продуктів. Буде відео з двох частин. Так, спочатку ознайомимось, а що тут приготував АТБ. Знижки бачу навіть до 45% на більшість продуктів. Це, мабуть, до дня, до сьогодні свято прапора, завтра теж свято. Ось, і хочу сказати, що вийшло два журнали в АТБ акційних. Стегно 102 гривні, баклажани 23, виноград кишмиш 64, олейна по акції. Ну, ходіть в АТБ і, як я вже сказав, буде відео з двох частин. Зараз вийде перша і згодом вийде друга. Оливки від «Своя лінія». Без кісточки, зелені 34,50. Оливки з тунцем. Оливки чорні, без кісточки. Оливки від Deluxe, велика упаковка, баночка 400 грам з кісточками та є без кісточки 49 гривень. Хороша знижка на соус солодкий чилі. Банка огірочків. <laughs> Консервуйте свої, вийде набагато дешевше. Так, ще пропустив один соус, теж хороша знижка, соус сендвіч. Соус від Чумак, часниковий, 200 грам. Соус французький від Чумак з гірчицею. Розумний вибір, томатна паста 460 грам. Так, це хтось залишив, бачите, а я. І де він стояв? 50 гривень. Так, а це у нас верес. Соус до пасти болоньєзе з м'ясом. Розкуповують кетчуп від торгової марки «Королівський смак». Лагідний. Дуже хороша знижка, 250 грам вага.
І кетчуп до шашлику теж бачу, розкуповують 15 гривень 30 копійок. Томатна паста 13,80. Майонез 300 грам 27,90. Теж зверніть увагу. Паштет гусячий та індичий. Надзвичайно хороша ціна на свинину тушковану від Верес 57,60. І надзвичайно хороша знижка на курку тушковану Верес у власному соку. Знижка майже 50%, 54,70. Каша від своєї лінії зі свининою. І каша горохова зі свининою. А 64,20 горохова. Гречана 69,90. Тунець у власному соку 185 грам. Тунець шматочками у власному соку від Deluxe. Deluxe печінка тріски 120 грам. Так, по ковбаскам. Сьогодні дуже-дуже багато людей в АТБ. 45% знижки на ковбаску від своєї лінії. Губернська напівкопчена, паличка 420 грам. Знижка 30% на паличку салямі мускатна. Від розумний вибір, куряча першого сорту. Паличка 300 грам. Яловичина, своя лінія першого сорту 550 грам вага. Сосиски дитячі 330 грам вищого сорту. Так, є ось такий хамон. Знижка на губернаторську. Паличка 380 грам.
Філе оселедця з додаванням спецій 240 грам упаковка. Сьомга слабосолона з кибочками без шкіри 80 грам упаковка. Зі знижкою паста креветочна, делікатесна із авокадо. Знижка на крабові палички від «Своя лінія», охолоджені, вага 500 грам. Так, яйця йдуть до гори 3,60. Квочка домашні 48 гривень. Своя лінія вищої категорії 48,40. Своя лінія першої категорії 47. Ясен світ 45 гривень. Зі знижкою сир Президент Камамбер. В акції сир пластинками, трикутничками 8 порцій 140 грам. В акції теж отакий порційний моцарелла 42 гривні, 8 шматків 130 грам. Від Звенигора 160 грам брусок 59,90. Пірятин 160 грам. Зі знижкою усі сири Комо, Гауда. Усі шматки йдуть, всі брусочки, кусочки по 150 грам. Горіховий самий найдорожчий. А решта всі по 40 гривень 90 копійок. Вершковий і сметанковий. Зі знижкою також польські сири. 30% знижки. Усі йдуть різані пластинкою, 150 грам вага. Сулугуні 180 грам.
Сирний продукт, розумний вибір. Плавлені сирки від своєї лінії вершковий та дружба 11,90. Ферма вершковий 160 грам 35,90. Намазка, як я кажу, намазка, намасте. І дуже хороша зараз знижка на сирки від Комо плавлені. Вони по 12,50, знижка 30%. Кефір 800 грам. Сметана Молокія. Хочу нагадати, для тих, хто має карту АТБ, для вас ціни ось в цьому прямокутнику. Для вас ціни дешевше. Це тільки ціни для власників карти АТБ. Сметана від Президент. Дуже смачний творожний сніданок з курагою, кисломолочний сир. Я його теж полюбляю. Сир з вершками від Ферма, теж смачний. Знижка на сир нежирний, білоцерківський. Сир від своєї лінії, 5% жирністю, 300 грам. Вершки від Президент. І вершки від Яготинські. Зі знижкою також сирки глазуровані. Активія велика 54,40. Смаки в асортименті різні. Йогурти своя лінія 870 грам 42 гривні 90 копійок. Йогурти великі від Молокія 45 гривень 90 копійок, 770 грам. Так, розбирають цукерки від Рошен, молочні.
І чорний шоколад. Цукерки від Deluxe, морські скарби, велика коробка Millennium, 285 грам. А ось цукерки Millennium Riviera вже розібрали. Печиво зі смаком пряженого молока.
Шукайте продукцію з червоними цінами.
Теж одне із смачних печив. Печиво Орео зараз зі знижкою. Лавіта від Рошен 127 грам. Лавіта з начинкою зі смаком апельсину і зі смаком чого? Вишні. Знижки на шоколад Millennium майже 40%, 27,50. Миндаль журавлина, мигдаль та карамель, мигдаль та кокос. Знижка на шоколадки від Рошен.
Або якісь такі.
Так, ось така новинка з'явилась в АТБ. Дивіться, схоже дуже упаковка на... Дуже схоже, да? Своя лінія. Але тут написано країна походження Італія, 280 грам. Ну, добре. Хай буде. 64,80 в акції Італія, а ці 83 дорожче. Подивимось, яка ціна буде зі знижкою. Від Рошен тістечка бісквітні з молочною та полуничною начинкою 63,80, вага 270 грам.
Нектар світанок 30 гривень 90 копійок, яблучно-виноградний і мультифруктовий 950 мл. Так, ще які в акції соки з хорошою знижкою, більше нічого не бачу. Хочу побажати економних покупок. Я йду знімати другу частину акційних продуктів в АТБ і побажати вам всього найкращого, економних покупок. До зустрічі!